Гороховий суп я готую так. Попередньо замочила склянку гороху, підготувала картоплю, моркву, цибулю і в мене будуть ребра. Я нарізаю реберця і буду їх обсмажувати з двох сторін. Так, поки обсмажуються ребра, я підготую цибулю і моркву для засмажки. Так, реберця обсмажуються. Так, обсмажені реберці я перекладаю в каструлю. В сковорідку відразу даю засмажку, трошки перцю, солі, перемішую і протушую під кришечкою. Так, тим часом заливаю водичку, кидаю цибулинку і ставлю на вогонь до закипіння. Поки готується суп, я приготую сухарики для нього. Ріжу хлібчик на кубики. Запікати їх я буду в аерогрилі, я даю трошечки перцю, чуть-чуть, трошечки солі, чуть-чуть, не засолюю їх. Також даю сушеного чесничку, даю червону паприку. Так, звичайно, олія. Перемішую, прям рукою перемішую. І виставляю на 10 хвилин на 110-120 градусів. Тільки закипіли ребра, я додаю горох. Додаю трохи перцю. Додаю солі, трошечки, небагато поки. І додаю лавровий листочок. І вариться він десь хвилин 40, до готовності гороху, десь 30-40 точно хвилин. Горох вже готовий, додаю картоплю. І додаю засмажку. Який вже гарний колір супчика, да? Даю покипіти до готовності картоплі десь 10, ну, максимум 15 хвилин. Так, супчик готовий, заправляємо петрушечкою, кидаємо сухарики, звичайно. І ось такий супчик красивий виходить. В міру густий, дуже смачний.